Ну, я знаю, де в Харкові. Усі живуть в общежитии.
Ну де, де?
Я знаю, куди вивозять.
Вчора виїжджали, от ми вивозили на этот самий, на Салтовки, в будинок поселили.
Вчора виїжджали, позавчора, сьогодні виїжджають. Тобто вздовж кордону, вздовж лінії фронту е, всі діти мають бути евакуйовані. Тому це, ну, це, це перш за все, це питання безпеки дітей.
Е,
Ну, зрозуміло.
Ну, як ви гадаєте, краще, краще, щоб вони з вами поїхали чи без вас?
Це для безпеки дітей, так.
Бо ну, ну, краще ж з вами.
А ви чоловік?
А если я сама дітей, если я сама дітей отвезу туда,
А? Куди?
Куди?
в Харків?
Так ми ж з вами почитаєте, і ми вас до Харкова.
Ми ж з вами, ми вас можемо відвести вместе з дітьми.
Ну, дивіться, ви можете, в принципі, якщо буде у вас бажання таке виникне, ну, ви, е, е, наша задача.